Поля пшениці та квітів, високі дерева та зелена трава, красиві будинки, доброзичливі люди, вузенькі вулички, встелені бруківкою. Так у малюнках свою рідну країну зображають європейські школярі. У Чернівцях представили художню виставку «Діти малюють свою батьківщину».
Виставку художніх творів під назвою «Діти малюють свою батьківщину» презентували у Чернівцях. На ній представили свої роботи юні митці.
З Румунії, з України, Австрії, Німеччини, Словенії.
Головна тема виставки – своє бачення рідної країни. Започаткували конкурс дитячих малюнків у дві тисячі третьому році в румунському місті Решиці.
Це вже тринадцята виставка, і ми беремо вже четвертий рік підряд участь у цьому конкурсі.
Однією із переможців цьогорічного конкурсу є чернівчанка Марія Федик. Малює дівчина з дитинства. У конкурсі взяла участь вперше і одразу зайняла призове місце. Розповідає, у своїй картині намагалася показати, яка Україна гостинна.
Я зобразила українську дівчину, яка вітає гостів, які прибули до їхнього міста чи села. І ми можемо побачити українську, український рушник із буковинським орнаментом на ньому.
А ще українські квіти, мальви та традиційну пшеницю, додає Марія. Призерів нагородили різноманітними подарунками.
Було дуже багато солодощів та інших предметів для малювання, таких як фарби, кісточки, альбом для малювання. І, в принципі, була ще досить велика книга за дві тисячі шістнадцятий рік про Румунію.
Чернівці – єдине українське місто, де можна побачити роботи конкурсу. Згодом картини відвезуть до Румунії, а потім і до інших країн Європи. На відкритті виставки побував радник земельного уряду Каринтії Удо Пушніг.
Ja, am meisten beeindruckt hat mich die Kreativität.
Мене вразила креативність, творчий підхід, дитяча розкутість, сміливість та широка палітра, як діти зображають свою батьківщину.
Особливо пан Удо відзначив роботи українських художників.
Ja, die Bilder der ukrainischen Teilnehmerinnen und Teilnehmer.
Вони відрізняються тим, що поєднують традиційне і нове, також поєднують міську та сільську культуру.
Всього на виставці представлено сто шістдесят вісім малюнків. Побачити художні роботи можуть усі охочі до шістнадцятого вересня у першій Чернівецькій гімназії. Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.